Давайте разом з вами намалюємо ось такого міньйона на ім'я Кевін. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, який ми кладемо вертикально, та кольорові олівці, маркери або фломастери. Починаємо малювати з очей. Намалюємо вище серединки аркушу одне невеличке коло, поряд інше. Тепер малюємо окуляри. Починаємо ось тут, знаходимо серединку між цих двох кружечків, ось тут. І починаємо звідси малювати ось такі окуляри. Тут ми не об'єднуємо, а звідси ведемо на інше око. Ось так. Тепер ще намалюємо кружечки маленькі. Все, очі ми зробили, тепер намалюємо тулуб. Тулуб такої, наче овальної форми і донизу. І об'єднуємо. Тепер домалюємо ще в окулярах такі дужки. Тут буде ротик. І він одягнений в синій комбінезон. Малюємо комбінезон. Ось така лінія. Нижче. Ще одна, але не до кінця її проводимо. І тут так само. Тепер вниз. І продовжуємо ось так. Тут буде гаманець. Тут ніжки намалюємо. Тепер права ніжка. Намалюємо тепер ручки. Ось комбінезончик, і трошки нижче комбінезончика починається ручка. Тут так само. І що залишилось у нас волосся?
Все. Тепер будемо розфарбовувати. Я візьму спочатку сірий колір, зроблю окуляри. Далі беру основний колір, це жовтий, бо міньйон у нас жовтий, і розфарбовуємо міньйона. До речі, Кевін – це головний герой мультфільму. Він дуже любить дражнити інших міньйонів та людей. А що ви знаєте ще про міньйонів? Наприклад, Кевін полюбляє грати в гольф, в поло та крикет. Так, тепер ось тут жовтим, там, де немає комбінезончику. Ось тут. Посерединці не зафарбовуємо, тому що це кишеня. Ще руки ось тут зробимо. Все, з жовтим все. Беремо синій і робимо йому комбінезон синім кольором. Кишеньку теж. Намагаємось не виходити за чорні лінії, щоб у нас вийшов охайний малюнок. Ви не поспішайте, якщо ви не встигаєте, можете натиснути на паузу. Тепер ніжки. І залишився коричневий. Зробимо ось такі чобітки коричневим кольором.
Тепер ручки. Дужки у окулярах і очі. Все, наш міньйон Кевін готовий.